Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Мої вітання всім шанувальникам мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. Уже триває новий навчальний рік. Школярі знайомляться зі своїми підручниками та поринають у такий захоплюючий світ різних наук. А українським першокласникам цього року доведеться потоваришувати з англійською мовою, адже за новим стандартом початкової освіти вивчення англійської мови в першому класі є обов'язковим. Отож, про зміну освітнього стандарту та про методичну і навчальну літературу, яка повинна пристосуватися до нових вимог, ми будемо сьогодні спілкуватися із видавцем та науковцем Богданом Будним. Однак спершу вас чекає традиційне знайомство з новинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Звичайно ж, у першому класі школярі вивчають українську абетку. А от ті діти, котрі цього року не пішли в перший клас, однак уже мріють про навчання, можуть в себе вдома влаштувати справжню школу. І в цьому їм допоможе видання «Перша книга до школярика Абетка». А новинку під назвою «Цікава абетка» можна вже використовувати у першому класі на закріплення вивчених літер українського алфавіту, оскільки у цьому виданні вміщені букви, так і віршики до них. Цього року учні початкової школи, особливо школярі, котрі навчаються у першому класі, можуть звернутися до новинки під назвою «Футбольні терміни». І незвичайність цієї книги у тому, що ці терміни подані різноманітними мовами, а саме англійською, німецькою та іншими, тому їх можна використовувати на заняття з англійської мови. Без сумніву, навчитися писати літери для дітей, котрі пішли у школу, це складно, оскільки потрібно навчитися каліграфічного письма. Тому певні недоліки виправити у дітей допоможе видання «Пальчикова сім'я», це є розвиток дрібної моторики руки. І в цій книзі запропоновані різноманітні дидактичні ігри, штрихування та гімнастика для пальців. Доречним і потрібним у середовищі школи буде і видання «Українська мова, чи вона багатша за інші». За допомогою цієї книги можна переконатись у тому, наскільки безцінно багатою є наша українська мова. У цій книзі вміщений її історичний розвиток і подані вірші про українську мову. Ніхто не заперечить, що краса української мови помітна в нашій українській народній пісні. А знайти унікальне розмаїття цих пісень ми можемо в новинці під назвою «Народна пісенна творчість в Україні». Це навчальний посібник. Так, з допомогою цього видання ми можемо дізнатися, якими в українській музичній скарбниці є родинно-побутові пісні, українські думи, балади, козацькі, повстанські, рекрутські та інші пісні. Тому в цьому виданні вміщений як нотний варіант, так і текст пісень. Під час навчання у школі часто проводяться різноманітні свята, немає значення, чи це молодші школярі, чи навіть старші.
Тому всім, хто навчаються у школі, допоможе і такий збірник віршів, який присвячений матерям. Тому назва цієї книги «Моїй матусі», і цікаво те, що в цій книзі вміщено двісті віршів для дітей. На заняттях з української літератури або ж під час проведення різноманітних свят нам потрібно чимало україномовних віршів. Знайти їхні приклади ми можемо в новинці «Свічадо Зорослова», це є посібник хрестоматії зі сценічної мови. І ця книга є багата на різноманітні за характером та тематикою вірші, а також тут вміщені ще й прозові твори для виразного мовлення. Відтепер учні п'ятих класів можуть звернутися до новинки «Веселка». Це є книга для самостійного читання, тому в цьому виданні подані твори, які рекомендовані програмою для самостійного читання у п'ятому класі. Під час читання на дозвіллі можна використати і цікаву історію, яка походить з іншої країни. Це італійська народна казка під назвою «Джепонне». Вона розповідає нам про те, як бідний селянин Джепонне провчив багатія П'єра Леоне. Дещо емоційним буде прочитання оповідання відомого дитячого письменника Віктора Васильчука «Чорнобильські поневіряння Бучі», оскільки ця книга розповідає нам історію про собачку Бучу, котра потрапила на територію радіаційного забруднення і з нею ставались різноманітні пригоди. Цікавою для дітей є робота з папером, тому цій темі присвячене і видання під одноіменною назвою. За допомогою можна навчитися виготовляти орігамі, робити різні витинанки, використовувати прийоми мозаїки та прийом імітації вітража, а свої роботи можна порівняти із уже готовими роботами інших авторів. А новинку під назвою «Повторюємо і систематизуємо шкільний курс алгебри та початків аналізу» можна використовувати як в школі, так і для власних тренувань із цієї навчальної дисципліни, оскільки у цьому виданні вміщений як теоретичний матеріал, так і вправи за трьома рівнями складності. У початковій та середній школі учні можуть використовувати і матеріал, який вміщений у книзі «Німецько-український, українсько-німецький словник» з ілюстраціями та прикладами. А вивчити багато нових слів німецької мови та навчитися самостійно комбінувати речення допоможе і українсько-німецький сучасний розмовник. А тепер про новинки художньої літератури. Всі любителі пригод та містики відтепер можуть звернутися до книги роману Радія Радутного «Важка чоловіча робота». Ця історія про те, як шукали скарби вниз по Дніпру. Про загальновідоме, про те все, що відбувається у нашому житті, пише і роман Надії Гуменюк «Янгол у сірому». Критики називають, що це видання є своєрідною сучасною інтерпретацією загальновідомої історії про Каїна та Авеля.
Кожного року в загальноосвітній сфері України відбуваються різноманітні зміни навчальних програм, стандартів та вимог до знань. Без сумніву, ці інновації – це свого роду бар'єр не лише для школярів, але й для педагогів. Причому бар'єр, який хоч не хоч, а потрібно подолати і пристосуватися до змін. Тому про нововведення в загальноосвітній сфері України та про відповідну навчально-методичну літературу ми сьогодні будемо спілкуватися із директором видавництва «Навчальна книга Богдан», науковцем та професором паном Богданом Буднем. Вітаю вас у Домі книги.
Добре здоров'я.
Пане Богдане, цього року вчителі із острахом сприйняли новий стандарт початкової освіти. Невже це тільки через обов'язкове вивчення англійської мови в першому класі?
Ну ні, напевне. Не тільки, напевне. Дивіться, взагалі-то воно би мало бути буденним і таким професійно виваженим кроком. Насправді стандарти за положенням міняються кожні п'ять років, повинні оновлюватись. Цього року, справді, є там цілий ряд нововведень, задекларовані певні якісь наукові і методичні підходи, а саме компетентнісний підхід до навчання, особисто зорієнтований. Це насправді не є якимось таки, такими новаціями, але е, про це треба просто більше і предметніше говорити в професійних колах. Е, для батьків так, е, треба е, розуміння, що е, першокласники, от їхні діти в цьому році це, е, з одного боку, це велике свято для них, а з другого певні випробування, бо вони починають навчатися за новими підручниками. Тобто перший клас отримає всі нові підручники. На жаль, і, і в цьому якраз є велика проблема, про яку мало говорять, підручники ці не апробовані. Тобто це підручники, які пройшли конкурс. По цьому конкурсу з кожного предмета вибрано два, власне, три переможці, але фінансується тільки два. Тобто кожна школа отримає з кожного предмету один підручник, і діти почнуть от навчання за цими новими підручниками. Справді це є іноземна мова. Я також би не придавав тому такого аж над великого значення, бо мови якраз діти наші навчаться, і, і треба, щоб вони просто користувалися добрими вчителі і методистами, добрими методики, щоб дітей вчили говорити. От сам, саме важливо, так? Філологами вони не всі стануть, а от спілкуватися зі своїми ровесниками вони повинні. До речі, ми цю ідею і закладаємо, наприклад, в наших підручниках, де хлопчик-українець спілкується там з дівчинкою з Євросоюзу, і вони в такому діалозі пізнають якісь там явища. А так, є ще нововведення, які зв'язані з введенням з другого класу, так, інформатики, зокрема.
Наступного року вже, так?
З наступного року. Тобто це буде відбуватися з року, е, о, теперішні першокласники будуть кожного року навчатися за новими підручниками.
Англійська мова чи інформатика – це дуже добре, так? Це потрібно сьогодні, оскільки ми повинні йти в ногу з часом. Але як ви думаєте, чи не занадто це навантажить дітей, які ледь-ледь українською мовою ще пишуть?
Без сумніву, я би, я би особисто цього справді не, не робив. Е, зараз ми маємо в першому класі сім годин е, на українську мову, а в, в добрі часи їх було і більше, так, і вісім годин. Ну і, і зараз є можливість, щоб е, школа з варіативної частини е, цих кілька годин, яких в них є, вона, наприклад, виділила для української, і це було би розумно. І я би, е, наприклад, був прихильник, щоб е, поряд з рідною своєю українською мовою вивчали ще одну мову. І також е, були на те виділені години, я маю на увазі така мова, як математика.
Угу.
Бо це формує спосіб мислення.
Мова цифр, так?
Не мова цифр. І це дитина би мала сприймати як справді мову, природньо її сприймати, без якихось заучувань, без якихось складностей, бо це справді мислення, це спосіб мислення, яке дитина формує, формується в дитини з перших років її життя на все життя. А іноземну добре, чим більше, тим, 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 тим добре, але не треба справді перевантажувати дітей.
Я знаю, що видавництво «Навчальна книга Богдан» вже підготувалося до цих змін у профільному міністерстві і знаю, що підготувало ряд цікавих видань, знаємо, що вже є розмальовка з англійської мови. Отож, які ці навчальні та методичні видання?
Так, ми спеціально, до речі, для е, вчителів, батьків підготували такий от каталог нашого видавництва спеціально саме для першого класу. Окремо виділили, зрозуміло, що є каталог, де е, вся навчальна література, а тут а, він тут ось в нашому магазині «Дім книги», він є увільно, і будь-хто з батьків може підійти і взяти цей каталог і ним користуватися.
Де можна взяти його?
Тут справді зроблено він так, щоб було вчителю і батьку зручно ним користуватися. Тобто зараз тенденція яка? Не просто предмет математика, а цілий навчально-методичний комплект. Тобто зрозуміло, що це підручник. Далі до цього підручника, тут вони у нас і представлені, до цього підручника є, от, наприклад, підручник з математики для першого класу. Вони у нас, до речі, пройшли багаторічну апробацію і мають відповідні грифи, і за ними також будуть навчатися як цей підручник, так і підручник ось такий з математики. Далі до нього є зошити, далі до нього є а, а, математичний, наприклад, помічник, далі є цікаві завдання, і, і, і далі тисячу задач, і самостійні роботи, і так далі, і так далі, і таблиці. І тому а, а, суть цього компетентнісного підходу якраз і в тому полягає, що вчитель, батько З того всього масиву навчальної, доброї, апробованої літератури вибрав для своєї дитини саме те, що для неї цікаво, перш за все цікаво, ніякого примусу, бо це маленькі діти, їх треба заохочувати, навіть якщо щось в них не виходить. Вибрати таку літературу, за якою йому було б цікаво працювати, і він буде розвиватися у природній спосіб. Тим більше, якщо стосується математики, то в нас є математика з усмішкою, де є казкові герої, де вони попадають в різні ситуації, їх треба розв'язувати, і дитина в такий спосіб природній вчиться. А, але ясно, що є ще підручники, ті, які в нас є переможцями конкурсу і які є е, ну, так, обов'язковими, вони є в школами. Це, зокрема, підручник е, наших авторів Трачі Різниченка, «Образотворче мистецтво». Цей підручник, рівно половина шкіл України буде вчитися за цим підручником. Тобто за державні кошти він надрукований, він попав в школи, ну, відповідно, там в нашій області половина дітей. Як на мене, це добрий підручник з продуманою нашою концепцією. Ми давно працюємо у цій темі. І до нього альбом, до речі, він має голограму захищену, де дитина може е, працювати, тобто зразу тут і виконувати завдання. Є ще цілий комплект додаткової літератури для вчителя, є конспекти уроків. Е,
Тобто можемо пишатися, що з нашим тернопільським виданням тепер будуть навчатися у всій Україні.
так, так. Так, і ще один переможець нашого конкурсу, цього конкурсу підручник – це музичне мистецтво. Три автори, з них два тернополяни – це Ростовський, Островський і Сидір. І також до нього цілий навчально-методичний комплект, зокрема і зошити, і таблиці, і фонохрестоматії, і так по кожному предмету.
Ну і на сам кінець ваші побажання всім школярам та педагогам з нагоди початку нового навчального року.
Ви знаєте, я побажаю праці. При святі ніби вважаю, там, е, е, щоб це було легко і таке інше, але так не буває. На превеликий жаль, ну не жаль, та така людська природа і така е, спосіб існування людини, вона повинна працювати. І, і навчання – це праця. Це не зрозуміло, не треба дитині першого класу пояснювати, що ти починаєш важку працю і повинен до того. Треба знайти для, для неї добрі слова, що ти просто будеш захоплений від того нового, що ти знаєш. Але батько повинен і вчитель розуміти, що це є для дитини праця, і допомагати їй в цій праці. І хай на тому шляху ну, будуть успіхи всіх. І батьків, дітей, вчителів, студентства. Це всіх наше свято. Добру дорогу, що називається.
Ну що, щиро дякуємо за розмову і за ті всі новинки літературні, які покликані допомогти вчителям та учням у їхній діяльності. Приєднуюся до цих всіх побажань і також зичу всім педагогам та школярам цікавого, багатогранного і плідного навчального року. Пам'ятайте, що книга покликана розв'язувати різноманітні ваші проблеми. Побачимось у Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.